З давніх давен глиняни знані своїм ткацьким промислом, зокрема килимами. Глинянський килим особливий, бо його ткали за ескізами відомих художників. Народного ткацтва в Глинянах немає і не було. Відтепер же глинянський візерунковий текстиль не лише гордість Галичини, а й всієї України, як національна нематеріальна культурна спадщина.
Ми дуже тішимося, що нарешті це тривало довший час. Це треба було зняти фільми, це треба було працювати в архівах, це треба було віднайти старовинні рисунки, відновити їх. Власне, це була довга, кропітка, двохрічна робота.
Включення до переліку нематеріальної спадщини України не просто формальність. Це дасть змогу зберегти унікальний візерунковий текстиль, відновити традицію ткацтва та заохотити туристів до відвідин глинян. І, звісно, є першою сходинкою до списку ЮНЕСКО.
Три коров'ї, вивка, корвай і заверуха. Унікальна говірка Надсянщини, нематеріальна культурна спадщина України. Вона поширена вздовж кордону з Польщею у західній частині Мостиського району та в південно-західній частині Яворівського району Львівської області. Замість «вже» тут кажуть «юж» або «ю», замість «було» – «било», а говорити по-надсянськи звучатиме «гадати». Більше цікавинок про говірку розповість Марина Венцурик.
Надсянський говір займає особливе місце на лінгвістичній мапі України. Але внаслідок депортації тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років цілісною залишається лише східна частина говору. Західну ж можна реконструювати лише на підставі мовлення переселенців. До того ж, середній вік носіїв говору – шістдесят-дев'яносто років.
Старші то так привикли, і так воно чогось йде з покоління в покоління, що треба так говорити, як, як говорили в селі.
Приміром, оце виразне укання у словах «покоління» та «говорили» – це не про сільську мову, а про унікальні риси надсянського діалекту, зокрема специфічну вимову та неординарні слова.
Стил, стил. Та, стил. <laughs> Крісло, красло, ложка, лишка, діжа, слово. Це означає сьогодні. Вчора, замість вчора. Е, пополудню, після обіду.
А ще хату по-надсянськи називають халупою, перину – подушкою, а гостей, які несуть придане – перильниками.
Тільки на означення повитухи на Надсянні я зафіксувала тридцять три варіанти. Уявіть собі, як багато.
Наприклад, пташінка, бабка або ж край-бабка. Вагітну, яка не має чоловіка, кликали завиткою. Якщо ж чоловік був, по-іншому.
Знаєте, в селі по сільському кажуть, та як старі люди, вона груба зайшла, вона груба.
Груба це означає?
Що вагітна.
Багата духовна та матеріальна культура Надсяння втілена не лише в мовленні носіїв говору, а й в їхніх піснях.
Мамуню, мамуню, ой, якби ви знали, ваші молодята молитви не знали. А наші молода така си, як лялька, а ваш молоде, як стара куфайка. Марусю, Марусю, що си сподобав, була си ліпшого з дерева витисала.
Ось і контраст літературних і діалектних форм. Не дерева, а дерва, не лялька, а ляй, не собі, а си.
Гадалися люди, що я не робітна, а я си посадила зілі попід вікна, зілі попід вікна, рожі за халупу. Ти, богацький сину, поцілуй мене.
Кажуть, що представники молодшого покоління, які проживають на території поширення надсянського говору, ним майже не володіють. А мовці старшого покоління поступово вмирають, тож з ними може зникнути один із архаїчних українських говорів. Але вчителька української мови із села Черневе переконує нас в іншому.
Кажуть, що чим молодше покоління, тим забуває. Ні, спілкуються. При спілкуванні на перерві, дуже часто і на уроці, все-таки наші діти використовують оті місцеві діалекти.
Надсянський говір вважають перехідною ланкою між лемківськими та наддніпрянськими говірками, а ще відзначають особливий вплив сусідства з Польщею.
Це унікальне явище, що в тому середовищі, де сильніші, сильні такі впливи польської мови, збережено українську мову, бо навіть в такому діалектному, регіональному варіанті це все ж таки українська мова.
І оця невеличка смужка на Яворівщині, там поміж Шегинями а Равою Руською, де збереглися оці автохтонні села, котрі є носіями цієї надсянської говірки, вони, вони зараз мали бути бережені максимально.
Марина Венцурик, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».